У середньовіччі на полях битв повністю панувала важка лицарська кіннота, чий таранний удар не могла витримати в відкритому полі жодна піхота. Але вже з одинадцятого століття в Італії з'явилися наймані піхотинці-арбалетники, які змогли прославитися на всю Європу. Серед них особливе місце займають balestrieri genovesi, арбалетники Республіки Святого Георгія або просто Генуї. Ваш покірний слуга в черговий раз з головою пірнув в озеро історії, щоб вивчити цих вельми примітних хлопців. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, бо більше сімдесят відсотків глядачів не підписані. Станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик, ваша підтримка дуже важлива.
Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo aspro e duro e spietato gelo. Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo.
Як же з'явилися ці хлопці, які вміли нашпиговувати болтами навіть броньованого з ніг до голови вершника? Тут склалося відразу кілька обставин. Для початку, наймані арбалетники – це продукт італійських міст-держав. Саме в італійських торгових містах досить швидко відновилося трудомістке виробництво з використанням примітивного токарного верстата. З'явилася можливість масово виготовляти складні у виробництві бойові арбалети і болти до них. Маючи виробничу базу, італійські торгові міста держави мали і необхідність в озброєнні арбалетами піхоти. Спочатку балестрієрі були морською піхотою, тобто контингентом, що воював насамперед на кораблях, яких у морських торгових республік на кшталт Генуї, Венеції чи Пізи було хоч відбавляй. І тут все логічно. По-перше, на коні в морі особливо не повоюєш, звідси і піхота, та й бойові коні на ті часи були надзвичайно дорогими і недоступними для простого городянина. По-друге, під час морської битви в противника набагато вигідніше стріляти, ніж відразу лізти в рукопашну. А якщо рідному місту загрожувала небезпека, моряки піднімалися на стіни і звідти перетворювали супостатів на їжаків. Пізніше, коли дійшла черга до битв на суші, професійна стрілецька піхота також дуже знадобилася в боях. Але саме як допоміжна сила, яка відмінно діяла під охороною нечисленних союзних лицарів. Поступово через постійні міжусобні війни на Апеннінському півострові з'явилася необхідність у найманих солдатах, адже багатим городянам було вигідніше платити гроші кондотьєрам, ніж підставляти шиї під чужі мечі. Одним із цих солдатів стали піші арбалетники. Їх можна було найняти в різних містах, але саме Республіка Святого Георгія поставила цю справу на потік.
Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo aspro e duro e Spietato gelo, fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo.
У Генуї до набору стрільців підійшли з усією ретельністю. Якщо спочатку в їхніх лавах воювали громадяни республіки, городяни, то пізніше вони почали набирати навколишніх селян, тренувати їх і видавати казенну зброю. Генуезький уряд доручив двом військовим фахівцям провести огляд людей, щоб оцінити їх бойові якості, в тому числі міцність нервів, зір і вміння точно стріляти. Для відбору кращих людей проводили фестивалі, на яких влаштовувалися змагання зі стрільби з арбалета. Переможці не тільки отримували призи, а й запрошення вступити до лав генуезьких арбалетників, де їх озброювали за рахунок казни і приводили до присяги Республіці Святого Георгія. Після тренувань і бойового злагодження арбалетники могли бути задіяні в війнах союзників або війнах самої Генуї. Чим були озброєні і як воювали знамениті balestrieri genovesi? Кожен стрілець був озброєний двома арбалетами, носив кінжал і меч. Голову захищав відкритим шоломом, а тіло кольчугою або панциром. Є дані, згідно з якими під обладунки генуезці одягали щільний одяг з тканини, яка була прообразом джинсової. Так що кожен, хто хоч раз одягав джинсову куртку, може вважати себе трохи арбалетчиком з Генуї. Спочатку тятиву натягували простим м'язовим зусиллям, але пізніше на кінці зброї з'явилося сідло, в яке для зручності вставляли ногу. Ще пізніше набагато потужніші арбалети зі сталевими дугами натягували за допомогою складного вороткового механізму. Руками і навіть м'язами спини таке чудовисько було вже просто не підняти. Ще пізніше з'явилася козяча нога, спеціальний важіль, що дозволяє натягнути тятиву без опори на землю, що дозволило арбалетникам стріляти з коня. Арбалети були настільки ефективною і страшною зброєю, що в тисяча сто тридцять дев'ятому році під час Латеранського собору папа Інокентій другий назвав її зброєю пекельною і непристойною для християн. Але як же balestrieri genovesi діяли на полі бою? Найважливішою частиною стрілецьких підрозділів були павесарії. Це були воїни, які носили важкі ростові щити павези, за якими ховалися стрільці під час перезаряджання зброї. Причому на одного щитоносця припадало більше трьох арбалетників. Тому стрільба відбувалася за принципом, який називається караколь, з іспанської равлик. Стрілець підходив до щита, робив постріл, потім відходив на безпечну відстань і там перезаряджав зброю. У цей час той самий маневр робив наступний і наступний, поки черга не доходила до першого, вже готового до пострілу.
Таким чином, при досить слабкій скорострільності арбалета виходило тримати противника під градом болтів, а на випадок кінної атаки павесарії мали при собі довгу до п'яти метрів піку. Більш того, арбалетники не використовувалися окремо від інших родів військ в полі, тому їх постійно повинні були прикривати союзні кавалеристи, і, треба сказати, завдяки такій тактиці було здобуто чимало славетних перемог.
Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo aspro e duro e spietato cielo. Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo.
Але коли ж почалася славна історія генуезьких арбалетників? Вперше, ще не в якості найманців, а в ролі союзників-добровольців, стрільці Республіки Святого Георгія відзначилися при взятті Єрусалима в тисяча дев'яносто дев'ятому році під час першого хрестового походу. Під проводом Гульєльмо Ембріако вони розібрали два своїх кораблі, зробивши з них облогові вежі, після чого градом болтів обсипали мамлюкських лучників під час штурму міста. У третьому хрестовому поході генуезці допомогли самому Річарду Левове Серце. В тисяча сто дев'яносто першому році в Арсуфі Річард змішав стрільців з пікінерами і щитоносцями і сформував коло, в якому захищався від натиску вершників Саладіна. Тисячі арбалетних болтів, легко прошиваючи обладунки мусульман, змусили їх умитися кров'ю, після чого лицарі короля контратакували, змусивши противника відступити, втративши сімсот чоловік і півтори тисячі коней. Хрестоносці ж втратили всього двох воїнів. Але одного разу генуезці принизили самого імператора. У тисяча двісті сорок сьомому році Фрідріх другий брав в облогу Парму. У місті, крім гарнізону, перебувало шістсот генуезьких арбалетників. Імператор так розслабився, що вирішив розважити себе полюванням прямо під час облоги. Звісно, з ним поїхала вся еліта імператорських військ. Скориставшись цим, городяни разом з генуезцями вийшли з воріт і напали на табір. Їхня атака була настільки несподіваною, стрімкою і смертоносною, що табір був захоплений, солдати імператора втекли. Дізнавшись про це, Фрідріх другий зняв облогу, не спробувавши виправити ситуацію. У таборі ж генуезці захопили багату здобич, в тому числі корону імператора. А від такого приниження монарх розлютився і наказав калічити руки і виколювати очі кожному генуезцю, який потрапляв у полон, щоб і надалі вони не могли користуватися арбалетами. Але були не тільки перемоги, генуезькі арбалетники зазнали жахливої поразки при Кресі.
Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo aspro e duro e spietato cielo. Fuggi, fuggi, Fuggi da questo cielo.
Ця трагедія сталася під час Столітньої війни біля села Кресі двадцять шостого серпня тисяча триста сорок шостого року. Англійці наголову розбили французів. Саме під час цієї битви відбулася знаменита стрілецька дуель між генуезцями та англійськими лучниками. Пишіть у коментарях, чи треба розбирати англійських лучників. При цьому потрібно врахувати кілька важливих факторів. Перше, арбалетники були змушені виконати наказ французького короля і почати перестрілку з англійцями, хоча їх павези і запас болтів залишалися в обозі, який тягнувся далеко позаду. При собі стрільці мали всього по дванадцять зарядів. Більш того, прямо перед боєм пройшла злива і земля сильно розмокла. А це для стрільців з тодішнього арбалета просто фатально. При перезарядці воїни були змушені ставити зброю на землю і, спираючись однією ногою, зводити тятиву. Але земля перетворилася на бруд, опори не було, тому нормально звести зброю було просто неможливо. А тепер уявіть ситуацію. Бійці без звичного прикриття щитами підходять на відстань пострілу, роблять його і більше нічого зробити не можуть. Вони не можуть перезарядитися, та навіть ті щасливчики, хто зміг, багато не навоюють, у кожного всього по дванадцять болтів, а англійці в цей час поливають їх зливою стріл. У підсумку командири віддали єдиний логічний наказ – піти з-під обстрілу. Це побачили французькі лицарі, які відразу вирішили, що генуезців підкупили. Деякі вершники атакували арбалетників, які відходили, почавши рубати їх і топтати кіньми, а ті почали відстрілюватися. Загальну метушню посилили англійці, накривши цю купу стрілами і ядрами з декількох бомбард. У отриманому звалищі загинуло безліч генуезців.
Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo aspro e duro e spietato gelo. Fuggi, fuggi, fuggi da questo cielo.
Генуезькі арбалетники настільки знамениті, що їх знаходять навіть там, де їх ніколи не було. Один з міфів про битву на Куликовому полі свідчить про те, що темник Мамай покликав собі на допомогу найманців з Республіки Святого Георгія, знаменитих генуезьких арбалетників. Цей міф виник через згадку в новгородському літописі про найманців фрязів, які прийшли на допомогу Мамаю. Оскільки фрязами називали європейців, насамперед італійців, а Мамай керував Кримом, де розташовувалися торгові колонії Генуї, з'явилося припущення, що саме генуезців і найняв темник. А потім ці генуезці перетворилися на знаменитих арбалетників. Однак, скоріш за все, ніяких balestrieri genovesi, та ще й у серйозній кількості, бути не могло, оскільки в цей час Генуя вела важку війну з Венецією і зазнала поразки, тому роздавати свої війська в найм вона не могла фізично. Більш того, всі операції з найму документально відображені, але ніяких відомостей про закупівлю Мамаєм військ у Республіки Святого Георгія немає.
Тому навіть якщо на Куликовому полі і були якісь італійці, їх було небагато, і тим більше вони не могли бути знаменитими генуезькими арбалетниками. Історія balestrieri genovesi закінчилася з появою і поширенням якісної вогнепальної зброї. Їх на полях битв замінили спочатку аркебузири, а пізніше мушкетери.